З тривогами, але без атак. Ніч на Нікопольщині минула без надзвичайних ситуацій. Обстановка в усіх громадах контрольована, проте владці просять жителів прибережних територій дослухатися до попереджень про артилерійські обстріли. Гучно на Нікопольщині було протягом четверга. Завчора ворог двічі вдарив по райцентру та ще раз по Марганецькій громаді. Випустив понад два десятки снарядів, залізяча пошкодило комунальне підприємство, 12 приватних будинків та 8 господарських споруд. Минулося без загиблих і травмованих. До уваги жителів Нікополя: від сьогодні до 20 серпня у місті припинять видачу артезіанської води. Це пов'язано з технічними та профілактичними заходами, зазначає міжнародна організація. Про поновлення підвозу повідомлять заздалегідь на офіційній сторінці міськради Нікополя. У Червоногригорівській громаді триває видача продуктових наборів від ООН та засобів гігієни від Червоного Хреста. Найближчими днями підтримку можуть отримати люди віком від 50 до 54 років, а також жителі 55+. Із собою треба мати оригінали документів. Волонтерські пункти працюватимуть з 9 і до 14 години. У понеділок, середу та п'ятницю з Мирівської громади тричі на тиждень їздитиме соціальний автобус. Проїзд у транспорті безкоштовний. Виїзд зранку о 7 за спеціальними маршрутами, які зараз на екрані. Повернення з кінцевої о 12. Усіх пасажирів просять надати водію саморобні квитки. На аркуші слід у довільній формі написати прізвище, ім'я по батькові, а також стать, вік, номер телефону, населений пункт, з якого їдете, і вказати наявність статусу ВПО чи людини з інвалідністю. Така інформація потрібна лише для аналізу пасажиропотоку.